Олександр Гісем, Олександр Мартинюк, Історія України, сьомий клас, онлайн-підручник, додаткова презентація. Параграф четвертий. Русь Україна за князювання Ольги та Святослава. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь про діяльність княгині Ольги, про воєнні походи князя Святослава, про значення діяльності княгині Ольги і князя Святослава для розвитку Русі України, що таке реформи, болгарські походи. Завдання на повторення. Назвіть заходи, здійснені для зміцнення центральної влади князем Олегом. Якою була політика перших князів Русі України щодо Візантії? Укажіть назви східнослов'янських союзів племен, які сплачували данину хазарам. В усній формі відповідайте. Княгиня Ольга та її внутрішня політика. Перше запитання. Коли загинув князь Ігор, його єдиний відомий із літопису син Святослав був ще дитиною. І тому київський престол у дев'ятсот сорок п'ятому році посіла дружина Ігоря, княгиня Ольга. Вона правила Руссю Україною до дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли передала владу своєму замужнілому синові. Своє правління Ольга розпочала з придушення повстання деревлян і помсти вбивцям свого чоловіка князя Ігоря. У ті далекі часи кривава помста була звичним явищем. Не помститися винуватцям у загибелі своїх близьких вважалося ганьбою. Описані в літописі чотири помсти княгині Ольги фактично спричинили знищення деревлянського племінного княжіння. Повстання деревлян гостро поставило питання реформи системи державного управління в Русі України. Ну, давайте роздивимось портрет Ольги. Княгиня Ольга близько дев'ятсот десятого — дев'ятсот шістдесят дев'ятого років. Літописець називав мудрішою за всіх людей, характеризував як вродливу, розумну, енергійну жінку і водночас далекоглядну та досить жорстоку правительку. Де і коли народилася майбутня київська княгиня, невідомо. Її ім'я є слов'янізованою ужіночненою формою скандинавського імені Гельгі. Літопис повідомляє лише про те, що привели Ігореві дружину із Пскова на ім'я Ольга.
Вважають, що вона була не лише дружиною князя, а й його помічницею у справах. За відсутністю Ігоря вона брала на себе всі турботи з управління державою. Термін «реформи» – це перетворення, зміни, нововведення в якій-небудь сфері суспільного життя. Ось вона, мудра, вродлива, розумна, енергійна жінка Ольга, свята Ольга. Ну, повернемося. Убивство князя Ігоря деревлянами сприйняли як власну перемогу і вирішили захопити владу над Києвом. До Києва приїхав, приїхали двадцять деревлянських послів, які запропонували Ользі вийти заміж за їхнього князя Мала. Княгиня розправилась з ними з хитрістю. Вона вдала, що нібито приймає послів із надзвичайними почестями, та оголосила, що на знак особливої поваги кияни понесуть їх у човні на руках. Проте потім послів кинули до великої ями, викопаної на подвір'ї палацу, і закопали живцем. Мал – це деревлянський князь, що закінчив своє життя в київському полоні. Згадкою про нього залишилося місто Малин, його спадкове володіння в деревлянській землі, що й досі має цю назву. Існує цілком вірогідна версія, що дочка деревлянського князя Малуша, яку Ольга зробила своєю служницею, народила від князя Святослава майбутнього київського князя Володимира Святославича. І ви бачите знищення Іскоростеня, сучасний малюнок. За додатковими джерелами з'ясуйте, як княгиня Ольга помстилася деревлянам за свого чоловіка, який епізод помсти зображено на малюнку. І повертаємося к реформам. Повстання деревлян гостро поставило питання реформи системи державного управління в Русі України. Ольга впорядкувала систему збирання данини. Було окреслено землі, із яких через певні проміжки часу стягувалася данина. Установлювалися уроки, це розміри данини, й оброки, які мали виконувати підлеглі в розмірах, що не позбавляло їх засобів до існування.
Запровадженням уставів було, ймовірно, упорядковані адміністративні й судові дії на місцях княжих дружинників. Улаштовувалися також становища, це міста зберігання данини, і княжі погости, це осередки центральної влади. За князівською скарбницею закріплювалися ловища, це землі, багаті на хутрового звіра, що забезпечувала державу постійним прибутком. За князюванням Ольги розбудовувався і прикрашався її стольний град. У Києві з'явилася нова князівська резиденція – Ольжин двір із теремом кам'яним. Археологічні розкопки свідчать, що це був, ймовірно, двохповерховий кам'яний палац, укритий червоним шифером та прикрашений мармуром і декоративною керамікою. Ось ми бачимо хрещення Ольги. Зовнішня політика княгині Ольги. Друге запитання. Княгиня Ольга проводила активну зовнішню політику. Проте, на відміну від своїх попередників, вона віддавала перевагу дипломатії перед війною, тобто намагалася вирішувати всі питання мирним шляхом за допомогою переговорів. У дев'ятсот сорок шостому році, а за іншими даними дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, Ольга відвідала Константинополь. Це були перші в історії відвідини столиці Візантії правителем Русі України на чолі мирного посольства. Княгиня, ймовірно, прагнула відновити давні привілеї для руських купців і сплату візантійцями данини Києву. За повідомленням літописця, у Константинополі Ольга прийняла християнство. Була досягнута домовленість, що руські дружини служитимуть імператорові, а Візантія за це сплачуватиме данину Русі України. Так Ольга відправляла до Візантії руських воїнів, які брали участь у війні з арабами дев'ятсот шістдесят перший рік, боротьби з норманами і болгарами. Княгиня Ольга здійснила першу спробу встановити дипломатичні зв'язки із Західною Європою. У дев'ятсот сорок дев'ятому році або дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вона відправила своїх послів до імператора Священної Римської імперії Оттона Першого, наймогутнішого правителя тогочасної Європи, із проханням надати єпископа для хрещення Русі України.
Через деякий час після цього до Києва прибула християнська місія, очолювана єпископом Адальбертом. Християнські проповідники перебували в Русі України протягом дев'ятсот шістдесят першого — дев'ятсот шістдесят другого років. Проте через опір язичницької знаті під загрозою розправи вони змушені були рятуватися втечею. Оскільки язичницькі настрої залишалися досить сильними, Ольга не наважилась оголосити християнство державною релігією. Запитання третє. Князь Святослав. Похід проти хозарського каганату. Син Ігоря та Ольги, Святослав, посів київський престол досить пізно, у дев'ятсот шістдесят четвертому році, у віці близько тридцяти років. Нетривале князювання Святослава було періодом майже безперервних битв і воєнних походів. На відміну від Ольги, Святослав був язичником. Намовляння матері охреститися він категорично відкидав, пояснюючи це тим, що з нього глузуватиме вся князівська дружина. У дев'ятсот шістдесят четвертому році Святослав розгорнув боротьбу проти хозарського каганату. Він підкорив Східнослов'янський союз племен в'ятичів, який жив на річці Ока, і сплачував данину хазарам. Святослав також звільнив від хозарської залежності і примусив сплачувати данину Києву неслов'янські племена – Мерю, Мурому, Мещеру, Черемисів, Мордву, Буртасів і волзьких булгар. Після цього військо князя спустилося Волгою до її гирла, де розташовувався центр хозарського каганату. Завдавши поразки хозарам, воно оволоділо їхньою столицею, містом Ітиль. Святослав також підкорив та обклав даниною племена аланів або ясів, їх ще це предки осетинів, і адигів або касогів, це предки адигейців і черкесів. Приєднав місто Таматарха на Таматанському півострові, воно дістало нову назву Тмутаракань, і хозарську фортецю Саркел дістала назву Біла вежа. Головним результатом боротьби Святослава з хозарами став розгром хозарського каганату дев'ятсот шістдесят шостий рік. Це сприяло усуненню хозарської загрози для Русі, але водночас відкрило шлях до її кордонів новим кочовикам зі Сходу, а насамперед печенігів. Ви бачите пам'ятник Святославу в Запоріжжі, скульптор Кликов. Князь Святослав близько дев'ятсот тридцять першого — дев'ятсот сімдесят другого років. Був першим київським князем із роду Рюриковичів, хто мав суто слов'янське ім'я. Він уславився передусім як відважний воїн і талановитий полководець. Нестор Літописець із великою повагою розповідав про князя, порівнюючи його за хоробрість із гепардом. За роки свого нетривалого правління він пройшов походами від Середнього Поволжя до Каспійського моря і далі Північним Кавказом і Причорномор'ям до візантійських володінь на Балканах, подолавши щонайменше вісім тисяч — вісім тисяч п'ятсот кілометрів. А історик Михайло Грушевський називав Святослава казаком на престолі. Хоробрий казак. От бачите зображення. Князь Святослав. Повість минулих літ про князя Святослава та його боротьбу з хозарами. У рік дев'ятсот шістдесят четвертий, коли князь Святослав виріс і змужнів, став він воїнів збирати, багатьох і хоробрих, бо й сам був хоробрий і легкий, ходячи, як пардус, гепард. Багато воїн він чинив. Возів же з собою він не возив, ні котла не брав, ні м'яса не варив, але потомку, нарізавши конину або звірину, або воловину і на вуглях спікши, це він їв. Навіть шатра він не мав, а е, пітник склав і сідло клав у головах. Такими ж і всі вони воїни його були. І посилав він до інших земель послів, кажучи: «Хочу на вас іти». І пішов він на Оку ріку і на Волгу, і знайшов вятичів, і сказав їм: «Кому ви данину даєте?» Вони ж отказали: «Хазарам, бо ще лігу отрала даєм». У рік дев'ятсот шістдесят п'ятий рушив Святослав на хазар. Почувши ж про це, хазари вийшли на супроти з князем своїм. І зсупилися війська битися, і сталася битва між ними. І одолів Святослав хозар, і город їхній, столицю Ітиль, і город Білу вежу взяв, і ясів переміг він, і касогів, і прийшов до Києва. У рік дев'ятсот шістдесят шостий переміг Святослав вятичів і данину на них наклав. Взяття хазарської фортеці Ітиль князем Святославом, художник Кирєєв.
Ну, от ви бачите теж Святослав, Святослав в походах. Запитання четверте. Болгарські походи князя Святослава. Скористатися військовими завзяттям і талантом Святослава вирішили візантійці, звернувшись до нього по допомогу в придушенні повстання болгар. У дев'ятсот шістдесят восьмому році князь із шістдесятитисячним військом вирушив у перший болгарський похід. Він розбив під Доростолом сильне болгарське військо, захопив вісімдесят міст і сіл, князювати в місті Переяславець. Святослав вирішив залишитися в завойованій Болгарії та перенести до Подунав'я столицю Русі України. Налякані цими планами візантійці підбурили до нападу на Русь Україну печенігів. Того ж року Печенізька орда взяла в облогу Київ. Святослав швидко повернувся додому і відігнав печенігів від міста. Після смерті княгині Ольги, для того, щоб зміцнювати князівську владу під час своєї відсутності, Святослав поставив правити на своїх землях намісників. У Києві він залишив намісником старшого сина Ярополка, у дерев'янській землі Олега, а правити Новгородом послав свого, ймовірно, позашлюбного сина від деревлянської княжни Малуші Володимира. Сам князь із військом в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вирушив у другий болгарський похід. Підкоривши східну частину Болгарії, він розгорнув стрімкий наступ на візантійські володіння. Проте, проте цей похід не мав таких успіхів, як попередній. Князеві довелося воювати не лише з болгарами, але ще й з візантійцями. У дев'ятсот сімдесят першому році візантійці, сили яких значно переважали, обложили Святослава з його військом у місті Доростол і примусили князя здатися. За умовами досягнутої угоди, візантійці випускали військо князя з Доростола зі зброєю та навіть забезпечували його харчами на зворотний шлях. Проте Святославу довелося дати зобов'язання стати союзником візантійців і не претендувати на візантійські володіння в Криму та на Дунаї. Підписавши мир із Візантією, Святослав вирушив додому в Русь Україну.
За твердженням Нестора Літописця, переяславці повідомили печенігів, якою дорогою повертається нечисленна дружина Святослава, навантажена здобиччю. Навесні дев'ятсот сімдесят другого року біля Дніпрових порогів військо князя потрапило в засідку, влаштовану печенізьким ханом Курею. Святослав загинув у бою. За переказами, хан наказав зробити з його черепа чашу, окувавши її золотом. На ній начебто був напис: «Чужого бажаючи, своє втратив». І ви бачите візантійський історик Лев Диякон, що він писав про зовнішність Святослава. На вигляд він був такий: середній на зріст, ні надто високий, ні надто малий, із густими бровами, із блакитними очима, із рівним носом, із голеною головою і густим довгим волоссям, що висіло на верхній губі. Голова в нього була зовсім гола, і лише на одному її боці висіло пасмо волосся, що означало знатність роду, і шия товста, плечі широкі, і весь стан досить стрункий. Він виглядав похмурим і суворим. В одному вусі висіла в нього золота сережка, прикрашена двома перлинами з рубіном, уставленим між ними. Одяг на ньому був білим, який нічим, окрім чистоти, не відрізнявся від одягу інших. Зовнішня політика, походи князя Святослава. Підкорення В'ятичів дев'ятсот шістдесят четвертий, підкорення Волзької Булгарії дев'ятсот шістдесят п'ятий, підкорення Ясів і Касогів дев'ятсот шістдесят п'ятий, завоювання Таматархи дев'ятсот шістдесят п'ятий, розгром Хазарського каганату дев'ятсот шістдесят шостий, перший болгарський похід дев'ятсот шістдесят восьмий, підкорення уличів і тиверців, другий болгарський похід. Ось він, Святослав Хоробрий. Запам'ятайте дати: дев'ятсот сорок шостий — дев'ятсот п'ятдесят сьомий. Відвідини Константинополя руським посольством, яке очолювала княгиня Ольга. дев'ятсот шістдесят четвертий — дев'ятсот шістдесят шостий. Розгром Святослава Хозарського, Святославом Хозарського каганату. дев'ятсот шістдесят восьмий. Перший болгарський похід князя Святослава. дев'ятсот шістдесят восьмий. Перемога Святослава над печенігами в битві під Києвом. дев'ятсот шістдесят дев'ятий — дев'ятсот сімдесят перший роки.
Другий болгарський похід Святослава. Ви бачите пам'ятник княгині Ользі на Михайлівській площі в Києві, скульптори Кавалерідзе Сниткін. Пам'ятник створений в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, відновлений в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. І бачите меч, імовірно, меч князя Святослава. Він був знайдений в дві тисячі одинадцятому році в річці Дніпро поблизу острова Хортиця, де загинув князь. Запитання, на які ви, будь ласка, відповідайте для самоперевірки усно. А ще ви бачите схему подій. Подій, які пов'язані з княгинею Ольгою. Будь ласка, роздивіться, перемалюйте собі в зошит і попробуйте дати характеристику діяльності Ольги, використовуючи цю схему. Схема подій пов'язана со Святославом. Будь ласка, теж перемалюйте і попробуйте дати характеристику. Я вам дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Дякую ще раз.